Всі незграбні речі діються вночі. Були скасовані санкції Парламентської асамблеї Ради Європи. Вигляд такий, що Росія не є агресором, а Крим не є анексований, а Донбас не є окупований, а три тисячі життів українських воїнів і тринадцять україн... тисяч життів українців. Давайте ми, сказали вони, не будемо цього помічати. І незважаючи на те, що наші народні депутати не нові обличчя, а наші бійці, народні депутати, об'єднавшись, билися в Страсбурзі, але вони виявилися дев'ятою ротою, кинутою там, без дипломатичної допомоги керівництва держави. І хочу наголосити, що на сьогоднішній день нам треба об'єднатися і не дати наступу Росії на дипломатичному фронті рушити далі. Не дати скасувати санкції Євросоюзу, НАТО і Великої Сімки. Бо тоді ми позбавлені будь-якої міжнародної підтримки в тиску на Росію для звільнення української землі. А це означає те, що хоче Путін. Пам'ятаєте, скільки разів він стверджував, я хочу з Порошенко вести розмови віч-на-віч. Без Євросоюзу, без Америки, без Канади, без Австралії, без Японії. Киньте Україну. А ми розправимося з нею, коли ви залишите нас один на один. Перший небезпечний крок для цього відбувся вчора.